Податки у Німеччині – найобговорюваніша тема серед українських біженців у Німеччині. Скільки ж ви насправді будете платити податків з вашої заробітної плати? Скільки буде вам залишатися і як взагалі ваш сімейний статус залежить від того, скільки ви будете платити податків? Сьогодні ми з вами розберемося в податкових класах. На прикладі однієї зарплати подивимося, скільки яких відрахувань може платити людина в залежності від податкових класів, та де приблизно порахувати, скільки ви будете отримувати заробітної плати, якщо ви влаштуєтесь на е, зарплату. Тобто, як ви можете перевіряти, скільки на руки ви будете отримувати заробітну плату. Тож, доєднуйтесь, якщо вам це цікаво. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошечки про мене, якщо ви вперше на моєму каналі. Я живу в Німеччині з березня двадцять другого року, переїхала через повномасштабне вторгнення, вже попрацювала, так що я трошечки розуміюся на тому, як платяться податки, як мені змінювати податкові класи, якщо це потрібно. Зараз я не працюю, а чому я не працюю, ви можете подивитися ось ось в цьому відео. А ми з вами починаємо тему. До речі, сьогодні нас двоє в кадрі. У Німеччині існує шість податкових класів, і вони залежать, в основному п'ять з них залежать від сімейного статусу і один залежить від кількості робочої роботи, так кажучи, кількості робіт, на яких ви працюєте. І так, перший податковий клас – це бездітні, одинокі люди без інвалідності. До дві тисячі двадцять четвертого року перший клас вважався самим невигідним з самими великими податками. Але з двадцять четвертого року його трошечки змінили і прирівняли до іншого класу, щоб не так було обідно. Одразу другий податковий клас – це для одиноких батьків. Тобто, якщо є одна і більше дітей, але тільки один батько або мати. До речі, якщо ви одинока мати тут у Німеччині, точніше не одинока, а в принципі мати з дитиною у Німеччині, але фактично у вас є чоловік в Україні, все одно ви рахуєтесь одинока мати, тому що ваш партнер знаходиться не в Німеччині і не підлягає під німецьке законодавство, не зареєстрований у Німеччині. Тому для вас другий податковий клас. Так, третій податковий клас – це сімейні, сім, сімейні пари. Але просто третій податковий клас не можна собі зробити, це завжди комбінація класів. Коли партнери одружені, ну, або знаходяться в офіційних відносинах, це не обов'язково одруження. У Німеччині можна просто фінансамту сказати, що ми живемо разом, тому ми партнери, ми будемо платити податки разом. Так от, коли двоє, які сказали Німеччині, що вони тепер пара, то є комбінація класів для таких партнерів три п'ять або чотири чотири. Що це означає? Ось класи три п'ять, про які ми зараз говоримо, це коли один із партнерів заробляє багато, а інший заробляє набагато менше. Як це приблизно розрахувати, коли один із партнерів заробляє приблизно тридцять-сорок відсотків від того, що заробляє інший? Якщо, наприклад, одна людина заробляє три тисячі євро брутто, а інша заробляє, наприклад, тисячу євро брутто, тоді вигідніше ставити класи три п'ять. Три, третій клас бере той, хто заробляє більше, п'ятий бере той, хто заробляє менше. Чому так? Тому що на третьому класі податковий, податкове навантаження менше за рахунок того, що ви заробляєте більше і типу як утримуєте другого свого партнера. Також ця комбінація класів підходить, коли тільки один партнер працює. Тобто, наприклад, там чоловік працює, жінка не працює, тому вигідніше брати класи три п'ять. Одразу сюди четвертий клас. Це також для е, партнерів для, або там для сімей одружених людей. Тут в незалежності від того, чи є у вас діти, як і в три п'ять, і тут це саме ось статус, коли ви партнери, коли у вас там офіційно, офіційно ви сім'я. У комбінації класів чотири чотири це коли приблизно дохід однаковий. Якщо там відрізняється на двадцять-тридцять відсотків, то вигідніше брати чотири чотири, а потім на етапі подання податкової декларації ви можете повертати собі частину сплачених податків. В принципі, як і в, в комбінації класів три п'ять. Про п'ятий я також розказала. І, і шостий клас – це для людей з двома робочими місцями, які працюють одночасно. Тобто це не в залежності від вашого сімейного статусу. Навіть якщо у вас ви одружений, у вас класи там три п'ять або чотири чотири, то ви також ще на другу свою роботу будете підлягати під клас шостий. Ось, ось така градація податкових класів. Як змінити свій податковий клас? Якщо ви одружені, наприклад, в Україні, ви одружені і приїхали сюди, автоматично, неважливо, одружені ви, одинокі, мама, одинока мама з дитиною, ви отримуєте частіше за всього перший податковий клас. Коли ви йдете на роботу, ви можете в своїй е, декларації, в своєму виписці по зарплаті побачити, який у вас податковий клас. Для того, щоб змінити податковий клас, або якщо ви сумніваєтесь в тому, що який саме у вас податковий клас, Наприклад, якщо ви одружені, яка процедура? Спочатку вам потрібно в Ратхаусі або в Бюргерамті, тобто там, де ви прописувалися, вам потрібно подати ваше свідоцтво про одруження, переклад, можна просто нотаріальний переклад з України або апостильоване свідоцтво про одруження з України подати сюди. Це в залежності від вашого Ратхаусу, ви можете спитати в нього. Після цієї процедури Німеччина, в принципі, буде знати, що у вас є офіційні відносини. Після цього ви можете звертатися в Фінансамт та заповнити формуляр про зміну податкових класів. Дуже простий формуляр, нічого там складного немає. Змінювати податкові класи можна два рази на рік без пояснень, без, е, безоплатно. І так, тему податкових класів ми закінчили, а тепер вже як же відраховуються ці податки з заробітної плати. Ось в залежності від податкових класів ви відраховуєте податок. І податок Einkommensteuer може варіюватися від чотирнадцяти до сорока п'яти відсотків. На прикладі однієї зарплати ми з вами трошки далі подивимося, як це відрізняється. Тобто, скільки реально будете платити податки саме податків Einkommensteuer. Але крім податку Einkommensteuer, з зарплати відраховуються різні відрахування. Наприклад, Kirchensteuer. Якщо ви є членом якоїсь церкви, то податок може бути на церкву вісім-дев'ять відсотків. І далі є соціальні внески. Наприклад, Rentenversicherung. Rentenversicherung відрахування приблизно вісімнадцять і шість відсотків від зарплати. Але ці вісімнадцять і шість відсотків від зарплати ви платите наполовину зі своїм роботодавцем, тобто конкретно з вашої зарплати ви відраховуєте дев'ять і три відсотки. Далі, це обов'язкові я перераховую. Далі страхування на випадок безробіття, Arbeitslosenversicherung. Приблизно складає два і шість відсотків від вашої зарплати, але також ви платите наполовину зі своїм роботодавцем. І це складає один і три відсотки. Далі Krankenversicherung – це обов'язкове медичне страхування. Воно приблизно мінімальне зараз медичне страхування – це чотирнадцять і шість відсотків, а далі вже надрахування від вашої страхової компанії. Про те, як нараховується, ось у мене є тут в відео. Наприклад, моє страхування – це п'ятнадцять і вісім відсотків від заробітної плати, і знову ж таки це ділиться по, наполовину з вашим роботодавцем. Тобто, якщо це база чотирнадцять і шість відсотків, то по сім і три відсотки ви платите з роботодавцем. І останнє – це страхування на випадок догляду, Pflegeversicherung. Приблизно три і п'ять відсотків і знову ж таки наполовину із своїм роботодавцем. Тож приблизно десь дев'ятнадцять відсотків з вашої заробітної плати йдуть на всі соціальні внески. Але е, Таку ж суму дев'ятнадцять відсотків, наприклад, з трьох тисяч дев'ятнадцять відсотків, таку ж суму платить і ваш роботодавець за вас ще окремо. А тепер пропоную перейти вже до конкретних цифр, щоб ви наглядно побачили, скільки ви фактично відраховуєте і скільки ви фактично отримуєте на руки. Ось подивимось, ось це, що таке брутто і що таке нетто. І так, ми з вами перемістилися за комп'ютер і вводимо Lohnrechner дві тисячі двадцять чотири, наприклад. І ось ось цей перший брутто нетто рехнер крапка інфо, прямо сюди ми можемо зайти і прорахувати. І дивіться, тут треба вводити такі дані. Брутто Einkommen, тобто скільки ви заробляєте брутто, скільки у вас написано в контракті брутто. Тут може бути як помісячно, так і яр. Якщо у вас стоїть ставка, наприклад, погодинно в контракті, ви можете помножити просто на кількість годин. Я на екрані напишу, скільки прибли-, мінімально годин, ну, тобто, якщо це Vollzeit робота, скільки годин це виходить на місяць. Помножаєте просто свою ставку і сюди вводите. Ми на прикладі трьох тисяч євро будемо зараз розраховувати заробітну плату. Що далі треба ще тут подивитися? Тут ми рахуємо, за який рік ми будемо рахувати. Чому тут важливо, за який рік? Тому що кожен рік змінюється ось ця податкова, мінімальний оподаткований поріг заробітної плати. Далі тут ми вибираємо якраз класи. Почнемо з першого класу. Чи є учасником церкви? Будемо писати, що ні. Далі вам треба вибрати свою землю, де ви знаходитесь. Навіть якщо ви е, працюєте віддалено, ви вибираєте землю не де знаходиться ваша компанія, а де знаходитесь ви. Наприклад, я буду вибирати Заксен-Анхальт, де знаходжусь я. Далі треба ввести е, свій вік, том, е, тому що від року залежить якраз е, соціальні відрахування, наприклад, е, Krankenversicherung також залежить від того, скільки вам років. Чим більше вам років, тим більше ви платите. Haben Sie Kinder, тут пишемо е, ні. Krankenversicherung, тут треба вибрати, яка е, страхування. Якщо у вас приватне, вибираєте приватне, але в більшості, у дев'яносто п'ять відсотків населення Німеччини, ось це звичайно державне. І який відсоток е, по вашій Krankenversicherung? В мене один і два. Про те, що таке оцей відсоток, я розказую ось у цьому відео, так що заходьте.
Чи є якісь додаткове відрахування на Rentenversicherung, це пенсійне страхування, або Arbeitslosenversicherung. У мене нічого немає. Все, нажимаємо порахувати. І в нас виходить, що з трьох тисяч євро, це тридцять шість на рік, в нас Lohnsteuer, це ось якраз податок на прибуток, ми заплатимо триста дев'ятнадцять євро шістнадцять центів. На рік це вийде три тисячі вісімсот двадцять дев'ять євро дев'яносто два центи. Далі, соціальні відрахування. Rentenversicherung – це пенсійне страхування. Ми заплатимо з однієї заробітної плати двісті сімдесят дев'ять євро нуль центів. Наступне Arbeitslosenversicherung – це страхування на випадок безробіття тридцять дев'ять євро. Це ось тільки що плачу конкретно я, наприклад, зі своєї зарплати. Далі Krankenversicherung, медичне страхування двісті тридцять сім євро. Далі е, на випадок непрацездатності шістдесят дев'ять євро. І соціальні відрахування з моєї заробітної плати складають шістсот двадцять чотири євро. Плюс триста дев'ятнадцять євро податку, це дев'ятсот тридцять п'ять євро шістнадцять центів я заплачу ось різних відрахувань з моєї заробітної плати. І того нетто я отримую на руки дві тисячі п'ятдесят шість євро вісімдесят чотири центи. Давайте те ж саме зробимо для інших податкових класів. Я другий клас пропущу, другий клас буде в кінці. Наприклад, третій клас. Те ж саме все залишаємо, Sachsen-Anhalt. Тут, як бачите, саме податок набагато менше. шістдесят два, як я вам і казала, у, коли ми з вами, коли ми з вами розбирали податкові класи. Інші відрахування такі самі, а саме змінився податок. І на руки я тоді отримую дві тисячі триста чотирнадцять євро. Дивимось наступний клас. Четвертий клас. І ми бачимо четвертий клас, податок такий, такий самий, як і на першому класі, саме на зарплату, і соціальні відрахування точно такі ж. І я отримую на руки дві тисячі п'ятдесят шість євро вісімдесят чотири центи. Йдемо далі. Дивимось п'ятий клас. П'ятий клас. Як бачите, тут податок в два рази більше, ніж на першому, третьому, четвертому класі. І він складає шістсот сорок шість євро шістдесят шість центів. Тобто тут податок просто космічний з цієї ж самої заробітної плати. Соціальні відрахування те ж саме. Тобто соціальні відрахування залежать від вашого, ну, в основному від вашого віку і де ви знаходитесь. І тоді зарплата виходить тисяча сімсот двадцять дев'ять тридцять чотири. І давайте останній другий клас. І другий клас нам потрібно вибрати, що в мене є дитина. І скільки в мене дітей, наприклад, у мене одна дитина.
І, наприклад, якщо в мене є дитина, то податки я заплачу двісті двадцять сім євро п'ятдесят вісім центів. Соціальні відрахування, як бачите, трошечки менше, ніж в інших були варіантах. І зарплата в мене дві тисячі сто шістдесят шість сорок два. Тобто сам податок трошки менше і соціальних відрахувань трошки менше.
Хочу додати невеличке уточнення. Ми в калькуляторі не рахували, наприклад, на третьому і на четвертому класі, якщо у вас є діти. Ви також можете там вводити своїх кількість дітей, тобто там також буде мінятися ваші е, витрати. Це не означає, що, наприклад, якщо ви одружені і у вас є діти, то ви, у вас ось ця, така, такий розрахунок тільки сухий, без наявності дітей. Ні. Ви вводите також кількість дітей, ну там вибираєте, як ми вибирали для другого класу, ви також робите, наприклад, для третього, четвертого або п'ятого ви також можете вибирати кількість дітей. Я просто показала приклад.
Я сподіваюсь, ви трошечки розібралися з податками і скільки ви реально заплатите е, з вашої заробітної плати, скільки ви реально отримуєте на руки. Я цей податковий, я цей калькулятор заробітної плати залишу в описі під відео, тож заходьте, дивіться. Якщо залишились питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. У мене на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось у наступних відео. Чус!